Легко! Місто Франківськ! Добрий вечір!
Сніг пролітає, Хливнюк співає. Київський хіп-хоп і фанкі ґрув гурт «Бумбокс» презентували свій уже п'ятий альбом в Івано-Франківську. «Термінал Б» – назва музичного диску. Музиканти її пояснюють тим, що усі нові пісні написані фронтменом гурту Андрієм в літаку або в залі аеропорту. Організатори квитки на концерт не лише продавали, а й дарували їх задарма малозабезпеченим.
Ми виділили порядка двохсот п'ятдесяти квитків для різноманітних соціальних груп, тобто малозабезпечених людей з певними проблемами такого роду. От. А також десь порядка п'ятдесяти квитків для наших основних малоімущих, для нашої влади.
Розпочався концерт піснею «Піддубний Микола» або просто «Коля». Назву з часом спростили.
Місто Київ, Піддубний Микола, місто Лева, Піддубний Микола, ей, Станіслав, Піддубний Микола.
На шостій пісні гурту продовжували запихатися люди на стадіон та у фан-зону. Фанати під час концерту встигли закинути м'яку іграшку і передати через фотографа квіти. Вокаліст дещо збентежився, коли йому хлопець простягнув букет.
А це ти передав? А, ну добре, дякую, друже. Супер.
Однак йому вказали на прихильницю, виконавець подякував і гурт далі розігрівав публіку.
У тебе до того хист і знищено переправу між нами останній міст.
При плюс три за Цельсієм Бумбокс справді зігріває, стверджують шанувальники.
Це сучасна група, яка співає про актуальні теми, і я думаю, що на такий гурт в таку холодину просто, ну, необхідно піти.
Прийшов, незважаючи на цю погоду, тому що Бумбокс – це найкраще, вони the best.
Бумбокс в минулому році був в Миколаєві, нам дуже сподобалось, все круто. Приїхали сюди на концерт, ми відриваємося.
Бумбокс це рок-н-рол! School forever! Бумбокс зігріває в любий мороз! Навіть мінус тридцять в тапочках буде жарко!
Столичний Бумбокс співав не лише власні пісні, а й популярні кавер-версії. Звісно, вийшов гурт на біс, протримавши п'ятихвилинну інтригу. А от завершився виступ популярних музикантів феєрверком та вдячними і гучними вигуками фанатів. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.
Сина, як тобі не знаю припасти до душі.